Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Із полеглим на війні двадцятидев'ятирічним Яношем Черепком попрощалися у Міжгір'ї. Янош Черепко загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Макарівка Донецької області. Вічна пам'ять і слава герою. тридцятитрьохрічного іноземця, який неподалік А З С здійснив кілька пострілів у повітря та втік у невідомому напрямку, затримали поліцейські. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції в Закарпатській області. Інцидент трапився у ніч на двадцять четверте липня у селі Холмок. шістдесят шість дітей військовослужбовців відпочили у таборі «STADO» у селі Імстичево Хустського району. Про це сказала керівниця громадської організації «Мегасоціум» Анна Мелеганич. За її словами, організували табір за допомогою чеських та словацьких волонтерів. На війні загинув житель села Чертеж Ужгородського району Влад-Володимир Пастеляк. Про це повідомила родичка загиблого Зорина Пастеляк у Фейсбук. Прощатися із захисником буду двадцять п'ятого липня о тринадцятій годині у Свято-Михайлівській церкві села Чертеж. Світла та вічна пам'ять герою. На війні загинув житель міста Свалява Ярослав Голянич. Про це повідомила мама загиблого Алла Голянич у Фейсбук. Прощання з захисником відбудеться двадцять п'ятого липня. Похорон розпочнеться об одинадцятій годині у православному храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Свалява. Йдеться у публікації. Світла та вічна пам'ять герою. У Міжгір'ї попрощалися із полеглим на війні двадцятидев'ятирічним Яношем Черепком. Про це повідомив на сторінці у Фейсбук голова Міжгірської громади Василь Щур. Чоловік був призваний по мобілізації у липні дві тисячі двадцять другого року. Служив розвідником-навідником і до останнього подиху був вірний військовій присязі, написав голова громади. Янош Черепко загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Макарівка Донецької області. Він отримав поранення, несумісні з життям. Вічна пам'ять і слава полеглому герою. В Ужгородському районі поліцейські затримали тридцятитрьохрічного іноземця, який неподалік А З С здійснив кілька пострілів у повітря та втік у невідомому напрямку. Поліцейські, які виїхали на місце події, встановили, що між водієм автомобіля «Мазда» та групою людей виник конфлікт. У результаті чоловік здійснив ряд пострілів у повітря та поїхав у невідомому напрямку. Поліцейські орієнтували наряди на пошуки чоловіка та за декілька хвилин затримали його. Затриманому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Трьох жителів Чернівецької області затримали на Закарпатті за спробу незаконно потрапити до Румунії на автомобілі. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Держприкордонслужби. Водій обіцяв своїм пасажирам в обхід пунктів пропуску доставити їх до Румунії за грошову винагороду в три тисячі сімсот доларів з кожного, йдеться у публікації. Якщо провина буде доведена, то чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.
На території кар'єру в селі Ялова Жденіївської селищної ради Мукачівського району двадцять п'ятого липня з десятої до вісімнадцятої години будуть проводитися вибухові роботи. Про це повідомляють на сайті ради з посиланням на адміністрацію Воловецького комунального підприємства «Агрошляхбуд». До відома жителів навколишніх сіл у зв'язку з небезпекою робіт просимо вас не наближатися до вибухонебезпечної зони, йдеться у повідомленні. дев'ять тисяч двісті вісімдесят гривень зібрали для З С У на благодійному концерті «Мелодії над Ужем» в Ужгороді. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Усі зібрані гроші передають руху підтримки закарпатських військових для захисників. Яблука для компоту збирають вихованці табору «Стадо», що в селі Імстичево Хустського району. Це табір для дітей військовослужбовців. дванадцятирічний Дмитро Кепич яблука зриває з дерева. Хлопець розповідає, як проходить заїзд.
На землі мало яблук, тому я вирішив зірвати з дерева. Дуже весело тут проводити час. Можемо піти на річку колись. Ще робив медицинську такі, практику. Турнікети питались надіти нормально, щоб зробити першу допомогу під час екстреної ситуації.
Вихованці табору «Стадо» також плетуть маскувальну сітку для військових. Серед них і дев'ятирічна Аліса Волкова. Дівчинка у таборі разом з двома братами. Вони вимушені переселенці з Бахмуту.
Я плету сітку, щоб допомогти військовим. Тут є дуже гарні вожаті Андрій, Марго. Вони дуже добрі. Нас тут вчать самостоятельності. Мені дуже сподобалося ходити на річку, тільки дуже довго йти.
А так діти грають у командну гру «Кричалку».
Найбільше мені сподобалась гра, ми тепер грали, е, треба перекричати, називається «Річка». Три команди стоять в полоси, і між ними стоїть одна полоса команда, яка має перекричати. Команди мають друг другу щось сказати, і вони мають почути, а інші мають перекричати ті, що всередині. Потім сказати. Подобаються командні ігри, тому що вони, ну, зближують всіх дітей в таборі і допомагають якось розвіятись від війни.
Ігри з дітьми проводить волонтерка табору Маргарита Власова.
В нас є активні ігри, спортивні ігри, а також у нас обов'язково є терапія з психологом, як індивідуальна, так і групова терапія, де ми можемо обговорити. Всі діти – це діти військових, деякі з них травмовані психологічно, але вони ну, дуже раді тому, що вони тут, тому що зараз немає школи, війна, до того був карантин, і вони не мають особистого спілкування один з одним. Тому я думаю, наш табір саме про те, що про комунікацію і про реабілітацію, тому що усі ми таким чи іншим чином постраждали від війни.
Діти задоволені, тому що тут тихо, безпечно, тут не виє сирена, тут немає вибухів. І це Чудове місце. Я дуже маю надію велику, що наступного року таке буде робитись. І якщо буде у нас можливість і будуть гроші спонсорські, то ми плануємо розширити табір так, щоб не було по тижню, щоб не так мало, бо багато дуже діток, а всіх, ну, всю аудиторію ми не можемо охватити.
Організували відпочинок для дітей військових у таборі «Стадо» волонтери з Чехії та Словаччини за спонсорські гроші. Про це розповів один з волонтерів Тадеуш Дворжак. За його словами, торік волонтери облаштували житло для переселенців у селі Імстичево. Організували літній відпочинок для дітей-переселенців. Наразі проводять табір для дітей військовослужбовців. Заїзд у таборі триває тиждень. Для дітей склали програму, до якої входять ігри, змагання та заняття з психотерапевтом. Перебування дітей військовослужбовців у таборі безкоштовне, каже співорганізатор Тадеуш Дворжак.
Гроші збираємо по людинах, які хочуть допомагати. У нас є веб-сайт і фандрайзинг. А грошей, коли ми тут потратили дуже багато, тому що ми вже тут через рік оплачуємо тут поварки, світло, газ і заїщуємо тих переселенців, що тут живуть. Як почалася війна, я все залишив, свою роботу і ну, свій квартир нехав українським переселенцям і просто я допомагати, тому що то для мене було дуже
Табір для дітей військовослужбовців «Стадо» чеські та словацькі волонтери організували спільно з громадською організацією «Мегасоціум», розповіла її керівниця Анна Мелеганич.
Наша роль була в тому, щоб розповсюдити інформацію серед зацікавленої аудиторії, тобто повідомити батьків про те, що є така можливість, і, відповідно, потім перевірити документи, відібрати, зважити по різних критеріях, бо, звісно, ми не могли забезпечити всі заявки. Але ми звертаємо увагу насамперед на дітей тих військових, які безпосередньо були в зоні бойових дій. І це важливий критерій, оскільки батько або мати, які брали участь у військових діях, мають нам надати копію або посвідчення учасника бойових дій, або довідку про те, що вони захищали територію України під час російської агресії.
Для збору інформації про військовослужбовців, які були у зоні бойових дій, організація «Мегасоціум» співпрацює з Закарпатським територіальним центром комплектування, а саме з відділом з питань морально-психологічного забезпечення.
З'ясували, що є такі сім'ї, які взагалі не контактують із іншими сім'ями військових. І це дуже важливий момент, щоб діти мали можливість спілкуватися, жінки, щоб мали можливість спілкуватися, чоловіки із такими ж, які, в якому статусі їхні вони перебувають зараз. Зокрема, після першого табору от одна з мам у відгуку якраз нам так і вказала, що їй дуже приємно, що дитина мала можливість провести тиждень з такими же дітьми, тому що вона каже, в класі, якось так в школі, на вулиці не було дітей, яких батьки захищають територію України, і дитина себе трошки ніяково почувала через те, що ну, коли всі сім'ї там десь відвідують якісь заходи разом, а її батька немає поряд із нею вже там близько півтора року. Тому це теж для нас було дуже важливо, щоб підтримати такі сім'ї.
і звернути увагу на них.
За словами Анни Мелиганич, у липні для дітей військовослужбовців проведуть два заїзди. У серпні планують провести ще два. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.